Традиційно нова серія, нове завантаження.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Але цього разу завантаження у нас десь дуже десь далеко, скажімо так, в районі міста Лечо, між Міланом і Комо. І чим ближче я під'їжджаю, тим ближче, тим туди менше хочеться їхати.
Приготуйтеся через триста на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
По-перше, кільця маленькі, вузенькі, по-друге, знаки стоять максимально двадцять шість тонн. Я пустий, в принципі, можу їхати без проблем, але все одно.
Через сто метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
І тим паче я подивився по Google Maps, що там такий заїзд не дуже хороший.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Але фірма нібито є. Google показує, що фірма є. Вже ближче під'їдемо та й будемо бачити, розберемося по факту.
Приготуйтеся через один кілометр повернути плавно праворуч.
Так, не захотів італієць нормально пропустити. Навігатор вже показує, що більше п'яти тонн рух заборонено. Будемо сподіватися, що ми туди нормально заїдемо і нормально <laughs> звідти вийдемо. Плавно праворуч.
Поверніть плавно праворуч. Потім на наступному повороті поверніть праворуч. На наступному повороті поверніть праворуч.
Класно. Бачу, вказівники стоять, що на промзону сюди, але не знаю, буде вам видно чи ні. Подивіться, який тут заїзд. Між будинки. Так, моргнемо італійцю.
Ви прибудете у проміжний пункт через дев'яносто метрів.
Пу-пу-пу-пу-пу. Коли такі починаються маневри, то
Приготуйтеся прибути у пункт призначення через двісті п'ятдесят метрів.
трошки стає не по собі, не дуже приємна ситуація. Так, десь тут має бути такий каверзний поворот наліво. Так, бачу, вантажівка туди заїжджає. В принципі, якщо поміститься він,
Ви прибудете у пункт призначення через сто метрів.
логічно мали би поміститися і ми.
Самі бачите, цікавий поворот. Радіус треба брати бажано побільше.
Ви досягли пункту призначення.
Да. <laughs> З кожним метром стає все цікавіше. Щоб ви собі розуміли повноту картини. Справа гіляки, зліва забор. Так, заїхати то ми заїхали, <laughs> а тепер ще потрібно знайти нашу фірму. Зараз десь запаркуємося так, щоб був проїзд, бо самі бачите, що тут проїзду як такого не дуже він є. Мінімальний. Походивши по промзоні приблизно п'ятнадцять хвилин, знайшли ми склад, який нам потрібно, і вже нас помаленьку вантажать. Чекаємо кінця завантаження. Забираємо документи, а потім вже поїдемо на експедицію робити відправні документи, так як будемо їхати через Швейцарію. Все так гладко, скажімо так, получається. Пішли ми в офіс за документами, де вони перевірили номер машини, номер причепа і повідомили, що завантажили нам не ту продукцію. Так що ми стали назад під рампу, будуть нас розвантажувати, плюс завантажувати. Я думаю, плюс годинка. Перегрузили нас врешті-решт. Цей раз також я уважно перевірив документи, бо минулого разу, якби не перевірив нормально документи, було би великі проблеми. Зробили би, як завжди, крайнього водія. Завантажили нам вісімнадцять тонн, їдемо на експедицію робити відправні документи. А їдемо ми на Великобританію. Розвантаження у нас недалеко від міста Ліверпуль. Зараз їдемо робити на першу експедицію ем ер ен на Англію, а потім вже будемо робити транзитні документи на Швейцарію.
Так що завжди потрібно уважно перевіряти документи. Судячи по цій ситуації, яка недавно трапилась, що якби трошки би неуважності, і були би проблеми. Я думаю, це би все вирішилося, але попросту би зробили би, як завжди, крайнього водія. Та й на цьому би все закінчилось. Бо експедиція з фірмою би не сварилася, попросту би виписали якийсь штрафець на водія, та, та й все. Але добре то, що добре закінчується. Тепер головне виїхати з цих сіл поближче до автобану, автостради точніше. Зробив я всі відправні документи М Р Н на Англію, а також Т два, так як будемо їхати транзитом через Швейцарію. І тепер можу спокійно вже їхати прямо на перехід комо часу. Одне то, що не подобається всіми всіми довгими завантаженням, можна сказати, в кавичках завантаження, розвантаження, завантаження. Тому що хотів проскочити Швейцарію, а так не вийде. Будем, скоріш всього, попробую зупинитися на контролі, на новому контролі стану і там буду ночувати. Добрий ранок. Проскочили ми Швейцарію спокійно, без корків і будь-яких затримок. Пройшли кордон і заїхали у Францію. Виїжджаємо на дорогу А тридцять п'ять, автостраду А тридцять п'ять і в сторону Страсбурга, а після чого в сторону Бельгії помаленьку поїду в напрямку парома, в напрямку Дюнкерку.
двадцять п'ять кілометрів.
Також у Франції одна з найкращих ситуацій відносно кількості паркінгів та наявності паркомісць, так як можна запаркуватися навіть пізно вночі. Але інша сторона медалі – одна з найгірших ситуацій відносно безпеки водія та ва-, та самого вантажу, а також палива на цих паркінгах. Так як трапляються неодинокі випадки, особливо туди, в південній Франції, що і травлять газом водіїв, розвантажують вантаж, а також частенько зливають паливо. Так що Франції потрібно бути особливо обережним. Хоча в Великобританії не набагато краща ситуація відносно безпеки. І помаленьку така тенденція з пограбуваннями автомобілів, а також зливу палива переходить помаленьку на всю Європу. Німеччина, Італія і інші країни. Стояв другу паузу сорок п'ять хвилин на звичайному лісовому французькому паркінгу. Майже вже проїхав Францію і буду заїжджати в Бельгію, де планую стати на паузу одинадцять годин. Але плюс-мінус маю на думці два паркінга, але побачу, до якого з них доїду, бо дорога може внести свої корективи. А поки рухаю в сторону Лонгві, так як буду об'їжджати Люксембург, щоб не потрапити в його корки. І одразу з Франції заїду в Бельгію. Проїхав десять годин. У зв'язку з ремонтом, з пробкою, буду ночувати на лісовому паркінгу в Бельгії. Став собі під фонарик і будемо сподіватися, що ніхто не залізе ні в прицеп, ні в кабіну.
Добрий ранок, якщо він добрий, а була у нас наступна ситуація. Зранку прокинувся, холодильник у нас був виключений. І зробивши огляд автомобіля, точніше причіпа, подивився, що у нас пломба на місці, ніби є, а клапан, оцей, що я вже його закрив, був відкритий. Так що робимо висновки, що вночі були у нас, скажімо так, гості в кавичках. Але все обійшлося. Головне, що пломба на місці, палети також, паливо на місці, а ми допиваємо каву. Їдемо на заправочку, після чого їдемо в напрямку парома, до якого нам залишилося двісті п'ятнадцять кілометрів.
Заїхав на паркінг відкрити зміну, а тут облава. Приїхала митна служба французька.
І зупиняє всі автомобілі попідряд, перевіряє, що за товар вони везуть.
Bonjour.
Взяли ми квиточок, тепер проходимо всі контролі і будемо ставати в рейку уже безпосередньо перед завантаженням на паром.
Піднімаємося на поверх для водіїв. Така у нас порція для водія. І всім смачного. Прибули ми до порту Довер
Проїдьте дві цілих дві десятих кілометри.
і їдемо в сторону Лондона, потім Бірмінгема. І не забуваємо, що тут лівосторонній рух. Тримаємося лівого боку.
Доїхав я до Бірмінгема, але подивився по Google Maps, що там страшні затори. І так як відробив вже майже тринадцять годин, я думаю, на сьогодні вистачить розвантаження на завтра, так що нема куди спішити. З'їжджаю на багатьом знайомий паркінг.
Перерахувати. Приготуйтеся через сімсот метрів повернути плавно.
Скажімо так, старичка, старички на каналі бачили, я вже тут паркувався не раз. В принципі, нормальний паркінг. Душ, туалет, Бургер Кінг. Тут завжди є куча вільного місця. Як не на цій площадці, то на сусідній. Так що паркуюсь. Після чого душ, туалет і відпочивати. Сходив, заплатив за паркінг тридцять п'ять фунтів. Це виходить сто вісімдесят п'ять злотих. Отримав ваучер на дванадцять фунтів і сходив в Бургер Кінг, закупився повечеряти. Хоча там така порція, що хватить ще завтра і поснідати. Що вийшло? Такий мощний бургер, кільця цибулі, фрі, соус і Кока-Кола. Вечеряємо, душик і відпочиваємо. Так що до завтра. Добранок, якщо він добрий, а виявилося, що не дуже. Оглядаю я зранку автомобіль, все нібито нормально, паливо на місці, підходжу на, до причепа, а тут таке. Повідкривані ручки, тримаються двері лише на замку. Пломба валяється на землі, клапан також відкритий. І це перший раз в мене тут таке сталося. Тут я вже ночую енна кількість разів. Навіть крутив паузу сорок п'ять годин і було все нормально.
Робимо фотки, відправляємо експедитору і будемо діяти далі за його вказівками. Через годинку отримали інформацію від експедитора, що поліцію не потрібно викликати, можемо їхати нормально на розвантаження. Я заглянув в причіп, з товаром все нормально, немає слідів, що туди хтось взагалі залазив і щось там робив. Неприємна ситуація, але що робити? Їдемо на розвантаження, до якого нам залишилося ще сто двадцять чотири кілометри. Так, дивіться, яка погода. Лиє сильний дощ. І зразу відповідь на багато запитань, як ведуть себе камери в таку погоду. Ось дивіться, все чітко видно, набагато краще, ніж такі звичайні зеркала. Ось навіть з правого боку. Так що, на мою особисту думку, в негоду, навіть і вночі, в зеркала планшети набагато краща видимість.
Oh my, my intimacy is all I need from you to me. Oh my, my intimacy is all I need from you to me. Oh my, my intimacy is all I need from you to me.
двадцять три кілометри національними дорогами Великобританії і під'їжджаємо до розвантаження. Не знаю, що за фірма, ще не був тут не жодного разу. Але я думаю, розберемося.
На наступному повороті поверніть ліворуч. На наступному повороті поверніть ліворуч. Ви прибудете у пункт призначення через дев'яносто метрів.
Так, зупинимося. І йдемо на реєстрацію до охорони.
Ви досягли пункту призначення.
Після того, як ми зареєструвалися в офісі, і їдемо за ним, він нам уже, скажімо так, поводир веде, куди нам потрібно.
Обережно не знести зеркала, точніше камери. Так, показав нам дідо на рампу. Відкриваємо ворота і будемо паркуватися. Немає як запустити дрона, тому що падає дощ. Запаркувався я під рампу. На вулиці падає такий хороший дощ. І от про що я говорив, чим відрізняється робота на рефі від роботи на шторі. Дощ не дощ, от людина змушена розшторювати автомобіль, тому що його вантажать. А я чекаю кінця розвантаження, забираю документи і буду рухатися в сторону нового завдання, яке тільки що скинув експедитор. Вам дякую за перегляди. Традиційно сподобалось, там вподобайку. Підписуємося, пишемо коментарі. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!